В другу рідну мою країну вторгається Росія. Ви прийшли в перший мій дім, у мене загинули за цього мої батьки. Ви приходите в другий мій дім, я нікуди тікати не буду. Для мене це вже як кровна помста. Від війни не вч-, не втечеш. Якщо навіть будуть якісь там мирні угоди або це заморозка конфлікту, це тільки для того, щоб накопичити. От для мене є паралель з історією там і з історією зараз. Перша мета цього підрозділу – це не дати людині навіть якогось такого зернишка посіяти в його голові, що він як використаний матеріал, що він цій країні віддав все і не отримав нічого. Навіть коли боєць іде на бойове завдання на лінію бойового зіткнення, в нього вже є розуміння, що про нього подбає бригада. В нього є відповідь на питання, а що далі? Тобто він знає, що він може звернутися до нас у разі поранення, ми йому допоможемо, ми його працевлаштуємо. На моєму власному досвіді вісімдесят п'ять відсотків хлопців хочуть залишитись в бригаді. В Superhumans я приїхав у Львів, з двадцяти людей не визначився тільки один. Всі інші хочуть залишитись. Ми своїх не кидаємо. Не на полі бою, а не після того, як ти там отримав поранення, навіть після того, як ти вийшов в цивільне життя, де звернись, друже, ми тобі допоможемо.